Вітаю, моє ім'я Юлія. Сьогодні хочу вам розповісти про організацію матеріалів та інструментів для вишивання, так як я їх організовую. Може, ви мені щось порадите, а може, вам буде цікаво для себе. Тож, розпочнемо саме ось цього комоду. Це комод, в якому я зберігаю нитки. Нещодавно я придбала повну палітру ниток DMC, я їх в основному використовую, але зберігається не тільки DMC, тут і інші ниточки, тож давайте почнемо з початку, з верхнього відділення. І хочу пару слів сказати саме за цей комод. Я його придбала в Лелітці, тоді в наявності у нас DMC ще не було. Вони продавались деякий час, але коли мені захотілося, то в наявності таких комодів від DMC не було. А був в наявності ось такий більш бюджетний, я б сказала, суттєво бюджетний варіант, але він дерев'яний, дуже такий приємний. В мене знаходиться вже не один рік і досі пахне деревом. Не можу сказати, що там 100% і гарно, все це прям ідеально зроблено, нормально, дуже подобається, гарна фурнітура. От такий він був. Там варіант був Лелітка українськими буквами написано, але в наявності був от таким чином Львів, Лелітка. І покажу, що ж там я зберігаю. Комод використовую для того, щоб зберігати більше матеріалу. А саме верхня частина, вона дуже така об'ємна. Сюди можна зберігаю такі габаритні речі. Ну, наприклад, що у мене, як бачите, тут залишки від таких ниток, як, наприклад, тут в мене в комоді в основному це матеріали. І залишки від ниток, як валдані, які я збираюсь потім використовувати. Тут такі в мене витратні матеріали, як пакетики, натягувач, це в мене гольничка зі смітничком, така саморобна, мама мені робила. Тобто всі ті речі, які мені необхідно, тобто я підняла вверх і зразу їх бачу. Навіть от вам покажу, в мене для рам, це моя, це мені чоловік подарив, вона така дуже масивна. І щоб я ніде нічого не шукала, відкрила, в мене все зібрано в одному місці. А це запаси. Дуже ціную цю ниточку для розмічування. Ось така нитка, неодноразово вам за неї говорила. Спробувала використовувати я інші нитки, багато різних <clears throat> варіантів, мононитки, але так нічого іншого і не знайшла. Це в мене в запасах, одна використовується, а інша поряд зберігається. Це теж буває таку Необхідна така для розмітки, все це використовується, і тут навіть в мене є, як бачите, різні матеріали. Це невелика частина, це те, що можна використати так швидко в прикладній якійсь оформлення прикладної вишивки. Також, що нам тут бабінки різні, що використовуються, органайзери для організації процесів. Тобто організовую якийсь процес, підняла вверх і далі почала. Так, тепер перейдемо безпосередньо до шухлядок. Тут знаходиться в мене, вони виймаються дуже так зручно, і знаходяться тут в мене ниточки. Всього тут таких шухлядок 5, і я придбала спеціально органайзери. Як бачимо, тут можна це відділення розділити на такі секції, але і можна якраз бобінки зберігати в цих секціях. Але мені здалося, що це не дуже зручно. Мені якось більш підходить ось такий варіант, коли нитки знаходяться ось в таких органайзерах. Різні органайзери я придбавала, і дуже-дуже так зручно. Мені здається, це на 50 бобінок. Так. Тут я намотую нитки, вам показувала, мені зручно використовувати, от наматувати на бобінці. Бачите, це така товстенька бобінка. Ну, я ще ж і в'язальниця, це, звичайно, нитки DMC, але ви знаєте, що в'язальниця, вони не будуть просто так розрізати нитку. Тобто це я купила нитку в намотці під якийсь виріб, мені здається, це в мене залишилось від хустки моєї. І я не стала її розрізати, не люблю цього робити. І ось так от намотала на бобінку, все помістилось, нічого зайвого, але тепер вже купила там менше на хустку, метраж не 50 метрів. Що в мене тут знаходиться? Тобто мені DMC ось так зручно. Мене зовсім не турбує те, що це в намотці. Не дуже, до речі, якісні. Оці ось останні, що я придбала, бачите, за них треба так братись. Хоча це бохін. <clears throat> Органайзер, вон я поправила, але ну, DMC мені більше сподобались. Так, якщо казати об'єктивніше, то DMC краще і дешевше. Так, і нитки в мене тут на кільцях знаходяться, тобто DMC купила палітру і взагалі купую в намотці. Спочатку порівняла, спочатку мені ніби не подобались, ніби вони там крутяться, але два рази провів пальцями, і ефект такий, як ну, вишиваєш з моточка з такого стандартного. А дешевше, звичайно, він суттєво дешевше.
Тож, от, використовую. Далі, у мене що тут? Це на кільцях. На кільцях і ось в таких пакетиках для зберігання. Зберігаю я так нитки ручного фарбування. От, наприклад, якщо це в мене, що це в мене? Classic Color Works, мені здається, да. Classic Color Works, от вони знаходяться в мене на одному. Запаси я не роблю, це залишки від проєктів. Те, що залишилось, те, що використовувалось. А це в мене Gentle Arts. Те, що я збираюсь вишивати і вже купила, наприклад, там комплектую схеми, що купила, то знаходиться окремо в схемах. Це в мене залишки. Я їх, чому їх не намотала, довго думала, бо, наприклад, ці нитки, вони йдуть розрізані. Вони вже йдуть розрізані, тобто немає можливості їх намотувати на бобінки, так як ниточка розрізана. І я їх вирішила, от мені зручно так от в пакетиках. Тобто, коли буду я організовувати процес, їх не так багато в мене. Я спочатку перебираю залишки, так, оці ось це залишки. Бувають процеси, де декілька хрестиків необхідно зробити. Тому, ну, взагалі, як і нитками DMC, он робила Butterfly від Just Nan, і там буквально були такі випадки, де треба зробити в нарцисах по одному центру, там, два хрестика на весь процес. Тому отак от дуже зручно, я не падаю в обморок від того, що там два хрестика, я розумію необхідність. Треба мати нитки, і тоді проблем немає. Два хрестика чи один хрестик. Так, мені це зручно. Звичайно, можна і творчість проявляти, але от в випадку Just Nan, там іменно потрібен був той колір і один хрестик, він дуже підкреслював той проєкт. Тож, маю нитки. Якщо необхідно там на один хрестик, я купую, а потім, бачите, в мене залишки. І перед тим, як щось купити, звичайно, перевіряю ці залишки. Ну що, давайте далі дивитись. Це ось був перша така шухлядка була цього комодику невеликого. Він невеликий, як бачите, от стоїть в мене на столі. Так, що далі? Далі знову продовжується палітра і є місце. Тут коробочка така, там інші нитки знаходяться, ті, які, ну, колись використовувались, але залишились. От. Нічого не пропадає, все залишається, все використовується. У мене не дуже великий, це палітра продовжується DMC, і вільне місце заповнила я перле. Як бачите, в мене невеликі залишки по перле. Крейнік, це з залишків був сорочки.
Тому я залишків, в мене взагалі запасів великих немає, тому от мене так влаштовує. Тим більше, що от буду зараз робити, взагалі вважаю, що перле, я і зараз перле купую в намотці, на метраж. На таких от клубочках дуже рідко. І тому от і залишки невеликі, але вони займають дуже багато місця. Мені більше подобається зараз це на метраж купувати. І в Україні багато магазинів надають таку послугу, продають різно. Так, далі палітра DMC нитки пішла, а це в мене я такий невеликий на 25 бобінок. Це в мене з, ну, якби дубляжі, я їх не стала ставити з процесу. Закінчила процес, залишились ниточки. Я люблю отак от організовувати. В мене є ще процеси, які я продовжую, це саме DMC. І я іноді мені подобається взяти такий органайзер і організувати дуже зручно. Зручно тим, що ти його відкрив, і якщо в тебе багато кольорів, я додатково, це органайзер для бобінок, а я додатково використовую органайзер для ниток, навішую. Але я не люблю навішувати зразу багато, коли висить там ниток. І я вивішую десь, ну, в залежності від того, скільки треба ниток, якщо це гладь двобічна і на хустку йде багато ниток, то можу відрізати і 3 метри повісити спочатку. Але не багато, <laughs> 10 метрів не розрізаю, 20 метрів теж. Тобто частинами відрізаю, навішую, а тут мені дуже зручно. Я відкрила, поставила і зразу бачу, всі, не треба перебирати, витрачати час, все видно. І дуже так от компактно. Є в мене такі ще органайзери, тобто це в мене були дубляжі DMC, нічого з ними не робила, бо їх небагато. Спочатку туди звертаюсь, а потім вже до інших ниток. Так, що ще в мене? Це вже, як бачите, інший органайзер DMC, продовжується палітра. Це от, я таки позначаю номера ниток, і це вже п'ятий такий органайзер, п'ята шухлядка. А це в мене Weeks Dye Works. Weeks Dye Works і деякі там, ну, у мене органайзера не було зайвого, бо я знаю, що в мене є в процесах. І немає ще великих залишках, в мене все в процесах шовку. То, як бачимо, ось це в мене шовк.
від процесу. Це Wix Dye Works, це залишки від процесів. Бо якщо я схеми вже укомплектувала нитками, і там вони залишаються не розрізані, не намотані, ну, чекають свого часу, поки я візьму до роботи. А це саме залишки від якихось процесів. Тож, показала вам організацію своїх ниток. Як бачите, в мене їх небагато, використовувати намагаюсь по мінімуму і замовляю саме те, що мені необхідно для роботи. Але от вся палітра DMC останнім часом мене дуже-дуже виручає, і це мені подобається. Ну що, тепер покажу вам організацію своїх інструментів. Для організації інструментів я використовую ось таку зручну скриньку. Придбала її в мережці, показувала, мені чоловік її в тому році подарив, і вона виявилась дуже-дуже зручною. Я її саме пристосувала для інструментів. Вона займає небагато місця, дуже компактно вона закривається. Я, буває, сідаю працювати за робочий стіл, коли необхідно щось мені там розмітити, наприклад, тканину, чи інструменти підібрати, чи порахувати щось. Я її відкриваю і ось таким чином можу відкрити. Вона може бути відкрита, в мене все під рукою, мені дуже зручно. І так, що ж я тут зберігаю? Ну, по-перше, от верхнє відділення, тут знаходяться <laughs> найнеобхідніші речі для вишивальщиці. Це в мене голочки, різні голочки я собі тестую зараз, голочки від Тюліп. В мене вже є для синелі, стрічками можна вишивати. Є такі от гостренькі для хрестика. Для хрестика 25 розміру і для хрестика, ну, для хрестика от асорті такі різні номери. І гострі голочки собі придбала, хустку вишиваю гладь, дуже зручно, як виявилось. І раніше я використовувала і зараз продовжую використовувати такі бюджетні голки від DMC. Але ще хочу я купити голочки від Коханої, бо до Тюліп є певні питання в мене. Тобто не знайшла я поки що своєї <laughs> найкращої голки. Далі, що знаходиться в мене? Це під рукою розпорювач. Я, буває, його беру з собою навіть, ну, якщо так хочу повишивати, там годинку-дві, і все може статись. Іноді не беру, <laughs> але піднімаюсь потім за цим розпорювачем. Важлива річ, дуже корисна, не часто, але буває так, що необхідно.
Далі в мене такий магнітик від коханої, оці ось малесенькі ножички, дуже вони зручні, мені сподобались. В планах я б ще придбала, бо вони дійсно зручні, вони маленькі. Я люблю зрізати ниточку з тієї сторони, а тут кінчик такий тупенький у них, ось такий. І вони для мене виявились дуже зручними, щоб зрізати ниточку з тієї сторони і не перевертати роботу. А цей магнітик протестувала, дуже зручно голочку брати з цього магнітика. Наприклад, коли я вишиваю на п'яльцях, от як сорочку, тобто я не хочу на п'яльця кріпити магнітик, а хочу поставити поряд, я так і ставлю, і з цього магніту дуже зручно брати мені голочку. І це такий різачок. Це мені чоловік подарував такий різачок. Я беру його, наприклад, в літак. Брала в літак, дуже зручно, з ним пускають. Ну і взагалі, коли відпочивали ми з Донею, з дітками, з маленькими, вони були поряд, онуки зі мною, і Марік, і Діанка, вони <laughs> брали до рук, я їх, звичайно, попереджала, що ось там от воно гостре, але все було добре. Хоча діти поряд знаходились, ніхто не завдав собі шкоду. Зручний такий різачочок, протестувала. І я думаю, що його можна, бачите, тут кільце так організувати, повісити от поряд він, щоб не загубився. Далі, це в мене, ну, для організації, що потрібно, основні голки в мене зберігаються ось така голківничка від Wonderful Craft, вона на два відсіка, і ще мені дуже зручно це ось смітничок. Тобто я коли працюю, я можу одну взяти і іншу взяти з собою. Голок чому в мене так багато? Бо я організовую процеси знак під голку. Це якщо, наприклад, такі процеси, як Dimension, коли неможливо вишити один колір, так, або якщо я там вишиваю якимись сегментами, мені так зручніше. Органайзер для голок, органайзер для ниток. І так мені краще. Далі це ножички, це взагалі були ножиці від коханої, але зараз в мене тут для вирізування ножиць. Від коханої он поставлен поряд. Далі те, що необхідно, це для розмітки. Нитка для розмічування. Це буває така кольорова нитка для сорочок, часто потрібна. Дарувала мені таку нитку мережка, я її ось так застосовую. Мені це зручно. Чому? Ну, тому що ті нитки, якими я шию, вони там по 4 йдуть мінімум під оверлок, а тут ось така одна нитка, я знаю, що я більше її ніде не застосую, а як практична вишивальщиця нічого не пропаде, треба використовувати.
І це в мене різна мононитка для оформлення пінкіпчиків, оформлення робіт. От різні ниточки для бісера, ну це не для бісероплетіння. Ага, це оце ось нитка Юлі в мене. Теж я для пінкіпів її використовую. Дуже зручно. Це ж Юлі чи... А, да, це Юлі, тільки в новій упаковці. Все, да, зроблено. А це ось така Юлі, яка була. Це Юлі чи не Юлі? Ні, це Мадера. А в мене ще ж і була Юлі. І ось такі нитки, якими я пришиваю бісер. Так, дуже цікаво. От я вам показую, а нитку, ну ось вона, оця ось Юлі. От вона, мабуть, от я її, це, мабуть, стара упаковка. Я бачила, що зараз в новій, але я в новій вирішила не придбавати. Все згадала. Вибачайте. Нитка Юлі дуже зручна, використовую при оформленні пінкіпів. І останнє, що в мене залишилось, це ось верхнє відділення. Тут в мене мали бути магніти, але вони всі розбіглись по процесам. В мене їх небагато. І ті, що залишились, ось не так їх багато. Це нитковдягач, ну якось він через раз працює, чесно скажу. А мені дуже зручно ось таким використовувати. Лисичка універсальна. В Дімсі незручно було, є в мене, а ось ця річ виявилась, в мене їх декілька, найзручнішою. Сантиметрова стрічка обов'язково потрібна. І тут в мене ще є кільця. Ну і, звичайно, там лінійка малесенька, бо вона губиться, тому вона тут велика в іншому відділенні. І якщо мені, наприклад, треба своє місце робоче зробити так, щоб, ну, це в мене ж не тільки стіл для вишивальниці, а ще стіл для роботи, і мені необхідно працювати, то я можу навіть взяти і просто прибрати цю скринічку. Я її закриваю, коли вона мені не потрібна, прибираю. Вона прекрасно стає на комодик. І все, і можу місце використовувати, працювати, ставити ноутбук і працювати. Мені нічого не заважає. Ось розповіла вам про таку мою організацію. Організація не складна, проста і мінімальна, вважаю. Тож, дякую за увагу. До побачення.